Всім привіт! Сьогодні я вам розповім про одну велику тварину із невеличкого маріупольського зоопарку. Савелій Вашура є власником цього зоопарку, саме про нього піде мова. Він є діючим депутатом Маріупольської міської ради, а ще він є членом партії «Єдина Росія». У 2016 році він незаконно отримав великий шматок землі в центрі Маріуполя в рекреаційній зоні для того, щоб розвивати свій незаконний бізнес в центрі міста. Ну а зробити це йому допомогла Маріупольська міська рада. Саме відношення, да, безпосередньо до головного органу місцевої влади і допомогло Вашурі прокрутити цю незаконну схему. Ну, і чим віддячив цей депутат своїм колегам по депутатському корпусу, які допомогли йому прокрутити оборудку, ну а тим, що зрадив державі, почав співпрацювати з ворогом і відверто заявляти на камери про те, що він завжди чекав Росію. Як живуть його тваринки зараз, кого з'їли, кого вбили, хто вижив, але втратив домівку, і що відбувається з головною твариною цього зоопарку. Ось про це я з вами зараз і розповім. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. Якщо вам цікаво, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, поширюйте це відео, лайкайте і активно коментуйте, бо нам дуже важлива ваша думка і сьогодні, і завжди. Ну, а я почну. У 2016 році розпочалася ця історія для, власне, Маріуполя, але для самого Савелія Вашури, його маленький зоопарк розпочався трошечки раніше. Взагалі-то дивно, як людина, яка ніколи не любила тварин і не мала такого, знаєте, хисту до них і жалю, вдруг раптом вирішила, що треба займатися бізнесом сам, заробляти гроші саме на тваринах. Ну, це важко зрозуміти, але справа у нього розвивалась таким чином. Спочатку у Сартані, де він мешкав, мав власність, він побудував, відкрив невеличке кафе, де смажив непогані грецькі чебуреки. Чебуреки непогано, дуже класно продавалися і, до речі, були у нього смачні. І з часом він для того, щоб розважати дітлахів, поки батьки поїдають чебуреки, він завів декілька твариночок, там невеличких пташки, пара мавпочок, і дітки з задоволенням приходили це все погодувати і погратися. Ну а потім він зрозумів, що на цьому можна ще й непогано заробляти, тож став потроху розширяти свій зоопарк, ще йому там почали дарувати тваринки тим, кому вони там не потрібні стали. Так його зоопарк Став досить таким великим по маріупольських мірках. І все було непогано. Із центру міста до Сартани став ходити постійний автобус, який возив відвідувачів саме до Сартанського зоопарку. Грошики зароблялися, його кармани набивалися. Ну, а Сартана отримала таке собі, знаєте, місце, куди можна приїхати щось подивитися, якесь місце для відвідування туристів. Да? Туристичний магніт, так би сказав мер Вадим Бойченко. Все це перехрестила війна. 2014 рік розпочався обстрілами, і в першу чергу страдала від обстрілів Сартана, бо вона була дуже близько до лінії фронту. Більше того, безпосередньо в селищі розташувалася один із підрозділів Збройних сил України, і це дуже дратувало, власне, Савелія Вашуру, бо блокпости до селища заважали йому заробляти гроші. Ну і він став звертатися до міської ради з проханням, щоб йому виділили землю в центрі Маріуполя. Землі в Маріуполі вільної не було. Ну от просто не було. Все, що було в центрі, все було чиїмось розписаним, розподіленим вже давно. Але його приналежність до міськради, а конкретно до партії, яку представляв мер Маріуполя Вадим Бойченко, допомогло йому провернути цю оборудку. Взагалі політична кар'єра Савелія Вашури розпочалась ще раніше, там, на 5 років, коли він балотувався ще у складі муніципалітету, який очолював колишній міський голова Юрій Хатлубей. Звісно, що це була партія регіонів, потім ця партія перетворилася на Опоблок. Не дивно тому, да, які саме погляди були у Савелія Вашури. Коли команда Ахметова розпочала набирати свій депутатський список, то у них була домовленість. Половину того списку складають працівники Метінвесту, ну а другу половину складають саме колишні члени партії регіонів. Савелій Вашура пройшов до цього списку саме по квоті партії регіонів. Ну, тобто, ось таким чином він і потрапив. Але неважливо, за якою половинкою списку він там був, свій свого не здає, тому оце депутатська більшість на чолі з мером виділила землю Савелію Вашурі під зоопарк, але за документами під рекреацію в поймі ріки Кальчик в центрі міста. Чому під рекреацію взагалі-то, да, щоб ви розуміли, чому це порушення і чому я повторюю це слово оборудка? Тому що рекреаційні землі не можна забудовувати. Єдине, що там можна робити, це їх озеленяти. Ось саме з таким призначенням, цільовим призначенням землі і видали Савелію землю. Озеленення.
Вибачте. І він став озеленювати. В лапках. Що він став там робити? Він став будувати капітальні споруди. Не тільки вольєри, але і будинки, готель, ресторан «Три медведі», де він теж продовжив робити те, що вміє, мабуть, найкраще – смажити чебуреки під вой і плач тварин, яких він запхав у клітки. Схудлі, брудні, вонючі, страус без пір'я. Що там ми ще побачили? Пелікан. Пелікан, який мав то жити на воді, а він жив в клітці, на землі, і він не міг своїм дзьобом взяти рибу, тому що його дзьоб не приспособлений для того, щоб підіймати рибу з землі. Він може це робити тільки з води. Тому він так падав боком на землю, клювіком, щоб хоч якось підхопити ту рибинку. І це було дуже смішно для відвідувачів зоопарку. Так вони кумедно насолоджувалися стражданням цієї тварини. У корови поламаний ріг немає, у коня поламана нога. Тільки входиш у зоопарк і тебе в ніс б'є такий сморід. Саме таким ми побачили зоопарк у Вашури у 2016 році. Чи змінилося щось протягом наступних років? Так, звісно, змінилося. По-перше, він побудував якусь водойму для того, щоб все ж таки такі водоплаваючі птахи, як пелікан, перестали страждати. По-друге, він збільшив кількість вольєрів і завіз багато нових тварин. Це були і тигри, і леви, і ягуари, але постійно з цими тваринами щось траплялося. Це почалося, до речі, ще з Сартані. Я думаю, що багато маріупольців, які довгий час мешкали в Маріуполі, можливо, і пам'ятають ту кумедну історію, коли ще в Сартані у нього втекла з зоопарку мавпочка і тероризувала місцеве населення, і там всі просто сходили з ума, що вона там запригнула то в один двір, то в інший двір, то там щось ламала, то там щось крала. Довгий час цю мавпочку ловили. Але ця історія продовжилася і вже в Маріуполі, коли зоопарк переїхав. Постійно з зоопарку тікали тварини. То косулька втече, то кабана мертвого побачить у ріки. Правда, кожен раз, коли ці такі пригоди відбувалися, Савелій Вашура заперечував, що це його тварини. Але потім забирав до себе, казав, рятує цих тваринок. Саме отак і відбувалося це життя. В принципі, непогано йшов його бізнес, не знаю, де більше він заробляв, на ресторані чи на тваринах, але все було непогано.
Для нього, але не для тварин, тому що тварини страждали. Його клітки були не пристосовані для великих тварин. Там не було приміщень, нормальних приміщень, де була б тінь. І влітку ці тварини просто сходили з розуму, втрачали розум. У нього в клітці стояли такі не повноцінні, знаєте, годувальники, а маленькі тазики з водою. Ця вода розкалювалася на сонці, на відкритому, без тіні, і тварини не могли її пити, тому що вона була просто гаряча. Ну, я не знаю, як, мені здається, що будь-яка людина, яка поважає, цікавиться, любить тваринок, вона там отримати задоволення точно не могла, бо це було знущання. Знущання над тваринами, яке приносило якусь користь конкретній людині. І от розпочалась війна, вже повномасштабна. Російська армія вторглася, вдерлася на територію Маріуполя, почала безжально обстрілювати місто, квартал за кварталом, знищуючи це. У зоопарку тварини дуже страдали. По-перше, вони помирали від голоду. По-друге, декілька тварин вбила бомбами. Це були, наскільки я знаю, зебри, це були верблюди, це була поні. Що сталося там з усіма, всі тигри, ягуари зберіглися, не знаю, не буду казати. Але значна частина тварин загинула, і про це розповідав сам пан Вашура на камери ще до того, як ця територія була повністю окупована російськими загарбниками. Проте, коли окупаційна влада вже встановилася, з'ясувалося, що пан Савелій кардинально змінює свої розповіді на камери. Він починає роздавати інтерв'ю журналістам, розповідати, як він товаришував з бандою ДНР під назвою Сомалі, як він зустрічав їх, правда, поскаржився, що вони забрали у нього аж 8 автівок. Автівки він хотів повернути і звертався до різних органів окупаційної влади з проханням повернути йому вкрадене. Але вони замість цих автівок привезли йому георгіївські стрічки. Дивно, що пан Савелій не зрадів так стрічкам, бо йому ж все ж таки хотілося трошечки своїх машин. Особливо він шкодував за джипом, внедорожничком, який ці сомалійці забрали, обіцяли повернути, але чомусь не повернули.
В принципе, мы ждали это все, мы против этого никогда не были. Мы просто ждали ту власть, в которой мы жили раньше. А та власть, она осталась только не у нас в стране. У нас, видите, что тут Что и есть сегодня.
Ну і зараз цей зоопарк відновив роботу. Але щось пішло не так. Оце святкування і ейфорія від того, що нарешті, нарешті повернулися свої, вона закінчилася. І тепер вже він починає я не знаю, роздавати, да, правильно сказати, не продавати, а саме роздавати тварини у інші російські зоопарки. Чому? А тому, що ота публіка, яка заїхала замість маріупольців, що загинули, що виїхали, тікаючи від бомб, оця ця російська публіка з країн Азії далі, а та також із європейської частини Російської Федерації, їм тваринки не цікаві, вони до зоопарку не ходять, а тому тварини ці почали знову помирати. Люди, які поводять себе як тварини, які не мають жалю до тварин, в кінцевому ітозі стають набагато гіршими за тварин, бо вони вбивають не тільки життя, вони вбивають віру у справедливість. І я сподіваюся, що ця справедливість наздожене пана Савелія Вашуру після деокупації Маріуполя.